Сердечно вітаю зі світлими новорічними святами. З Новим роком! Це особливий час, час нових мрій і сподівань на краще. Нехай 2023 рік забере у небуття всю смуту та біль, а новий 2024 рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Нехай 2024 рік буде переможним для всіх нас. Бажаю здоров'я, витримки та Божої благодаті. Хай панує у вашій домівці гармонія, мир, удача і любов. І найголовніше, нехай запанує на нашій землі мир. Здоровими і з перемогою повернуться додому всі захисники і захисниці України. Щасливого Нового року!